Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітала на заняття розумничка. Привітайтеся із нею. Давайте разом привітаємось. Доброго ранку, розумничко! Але вона сьогодні до нас прийшла, погляньте, з чим? З фотоапаратом. Давайте запитаємо, навіщо він їй? Розумничко, навіщо тобі фотоапарат? Або як можна, дітки, ще запитати? Розумничко, що ти будеш з ним робити? Розумничка каже, що в неї в лісі є друзі, білочка і їжачок. Погляньте, яка білочка, а тепер погляньте, який їжачок. Так, вона їх улітку сфотографувала і хоче подарувати фотографії та зробити нові взимку. Діти, скажіть, а в розумнички вийде це зробити? Ні, не вийде. А чому, як ви вважаєте? Тому що що, їжак спить, а тому що білочка стрибає з дерева куди? На дерево. Правильно, а білочка та їжак – це хто, дітки? Так, вірно, білочка та їжак – це тварини, або можна їх ще назвати звіри. Так, а які це тварини? Це дикі тварини, звірі. Де вони живуть? Вони живуть де? У лісі. Правильно, це дикі тварини. Ви молодці, що нагадали розумничці, що їжаки взимку сплять, а білочки стрибають з дерева на дерево, щоб зігрітися. Розумничка розгубилася, що ж робити з фото їжачка? Що ми можемо, малята, їй порадити? Ну що, вона нехай залишить удома, так? Або що? Нехай віддасть білочці, а та передасть їжачку, або нехай почекає до весни, коли їжачок що? Прокинеться. Правильно, молодці, які гарні поради ви далі розумниці. А ми з вами що? Давайте продовжимо нашу розмову про тварин. Ви їх назвали дикими тваринами, а ще їх називають дикі звірі. Повторіть, будь ласка, дикі звірі. Зараз я буду виставляти малюнки, а ви називати тварин, які на них намальовані. Це білка. Так, добре, молодці. А це білки.
Так, бачите, правильно. А дитинчат, дітки, білки, як називають? Більченята. Добре. А якщо воно одне, то білченя. Давайте повторимо. Білченя. Добре. Молодці. А як ласкаво можна назвати тваринку? Як можна ласкаво її назвати? Білочка. Молодці. Давайте повторимо, ласкаво ми назвемо. Білочка. А тепер подивіться на цей малюночок, на наступний. Хто це? Це їжак. А погляньте далі. Біля їжака намальована їжачиха і їхнє їжаченя. Разом цю сім'ю, дітки, можна назвати їжаки. Давайте повторимо, так? Це сім'я, яка називається як їжаки. А тепер подумайте, як ласкаво можна назвати їжака? Як? Так, вірно, це їжачок. Правильно, ще можна додати їжачок, хитрячок, так? А давайте розглянемо їхній зовнішній вигляд. Їжак який маленький, так? Колючий. Правильно, він колючий, тому що має голки. Дітки, а ще їжачок лякливий. Він постійно згортається в клубок. Так, а хто запам'ятав ці слова? Правильно, їжак має гострі голки. Їжак який лякливий і згортається в клубок. А якого кольору білка, дітки? Якого вона? Білка в нас яка? Рижая, да? Це російське слово рижая. А українською мовою буде яка? Руда, білка руда або руденька. Молодці. А що в неї руденьке? Правильно. Можна сказати, що білка має руденьку шерстку. Так. Запам'ятали ви ці слова? Ми в кінці заняття пригадаємо з вами. А ще, дітки, білка пружна, гнучка, тому їй легко стрибати, так, з дерева на дерево. Звісно, і хатинки тварин називаються по-різному. Ану, пригадайте, будь ласка, де живе білка? Білка живе де? У дуплі, на дереві, вірно, ось погляньте, яке високе дерево, ось яке дупло, в якому живе білочка наша, так? А їжак живе в норі під деревом. Ви згодні?
Ось погляньте, так? Нора у їжачка, під деревом він живе. Так, молодці, дітки. А зараз зима в нас, і білки, що заготовили собі горіхи та шишки, і тепер їх гризуть. Молодці, ось білочка собі робила запаси шишок, а взимку вона їх зараз гризе. Добре. А ось як чмихає їжачок-хитрячок і полює, ми не побачимо з вами, тому що взимку що їжачки, що вони роблять, дітки? Сплять, молодці. Розумничка каже, що ви добре працюєте, багато запам'ятали нових слів, а зараз нам вже час відпочити. Ну що ж, нас зараз з вами запрошую вас на рухливу хвилинку. <clears throat> Я буду читати слова, а ви виконувати рухи. Добре? П'ять більчаток вийшли з дому. Підстрибуйте на місці. Спершу стали по одному, потім в пари, топчуть сніг, потупали ніжками. Хто без пари, геть побіг, побігали по колу. Ну що, давайте ще раз. П'ять більчаток вийшли з дому, пострибали. Спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг, потупали ніжками. Хто без пари, геть побіг. Молодці, малятка. Так, а тепер погляньте, трішечки відпочили, а тепер погляньте, будь ласка, на малюнки. Розумничка виставляє фото білки і хоче, щоб ми з вами пригадали вірш про неї. А віршик називається «Білочка». Ну що ж, починаємо. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому лісочку, у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Ну що, малята, давайте ще раз повторимо цей віршик, так? Який називається «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодці, малята, всі дітки запам'ятали в нас. Ну що ж, наше заняття наближається до кінця, і розумничка хоче у вас, малята, запитати. Дітки, що вам запам'яталося? Діти, що запам'яталось вам найбільше? Що б ви хотіли повторити? А яке завдання виявилось вам найцікавішим? Добре, ну ми з розумничкою, малята, з вами прощаємось. До наступної зустрічі, до побачення!